Я розчарована, тому що, блін, чому не поміняли одяг на манекенах? Консультант, я застряла. Я застряла в сукні. Колись в дев'яності були кліпси такі, знаєте, на вуха, не сережки, а кліпси. Друзі, всім привіт! Шопінг-влог в магазині Reserved. Дивіться, не була неділь дві, тижнів два не була я в магазині. І я розчарована, тому що, блін, чому не поміняли одяг на манекенах? Як висів цей топ і ці джинси на манекені, так і по цей день і ось ця сукня. До речі, такий топ коштує дорого, вісімсот гривень. Це дорого чи це не дорого? Звичайна така віскоза, зжата тканина. Що ж, відправляємося на пошуки новинок. Спідниці ось такі, дивіться, з запахом. Зараз все з запахом в моді. А, це шорти. Шорти, спідни... шорти спідниці з запахом. Непогано. тисяча сто дев'яносто дев'ять, дороговато, правда. Для такого червона сукня, пам'ятаю. До речі, дивіться, як класно червоне поєднується і гармонує із а, золот... золотом. Так, блузу цю показувала вже. Вони її тут представили із цими широкими штаньми. І теж, до речі, можна золоті шльопани. Ось цю хотіла приміряти косуху. Візьму, мабуть, якийсь собі це ес. Еску, може еску. Вони йдуть такі об'ємні достатньо. Широкі плечі, може ес підійде. Що ще взяти в примірочну? А, піжама стиль. Сорочка і штани коштують тисячу триста дев'яносто дев'ять, але ж я це вже бачила. А, навіть не знаю, що сьогодні і подивитися. Штани льон, висока посадка. Так, ось такі штани. Льон, висока посадка, штани палаццо, насичено червоний колір. До них можна підібрати ось такий джемпер, тоненький трикотаж, прозорий навіть, за сімсот гривень. Є ось такі сорочки, дивіться, теж під, під ці штани можна обрати ось таку сорочку, теж льон, якість непогана. Можна зараз навіть подивитися, наскільки там відсотків чистого, чистого льону. Ось так можна скласти такий аутфіт. Ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять такої сорочки. Гудзики йдуть такі пластмасові просто. Склад льон п'ятдесят п'ять і віскоза. Ну, це краще, ніж просто чистий льон, тому що льон буде кусатися.
І лоскотати. Тисяча гривень коштує така сорочка. Ну, знову ж таки, треба чекати, я вважаю, знижок. Ось, а зараз можна щось пошукати і в секонді перебігати. шістсот дев'яносто дев'ять, ось така футболка жіноча, класична, непогана футболочка. Ось такі сукні, новинка. Ось є із квадратним вирізом є а, рукава, ліхтарики. Дуже багато зараз зустрічаю суконь. Чорно-біла така і є ось така сукня-майка. І тут іде такий сонцекльош. тисяча чотириста, такий накрохмалений, майже накрохмалений а, котон. І такі ж є в чорному відтіночкові. Позаду ця зроблена ось так, закрита. А чорні зроблені дещо іншим макаром. Чорна позаду зроблена ось так. Ось такий цікавий буде виріз у вас позаду на талії, де спина переходить в талію. Дивіться, червоний колір трендовий в цьому сезоні, і навіть є просто футболки, звичайні футболки, базові, червоні. шістсот дев'яносто дев'ять гривень коштує така футболка. Власне, як і та біла, що перед цим я показувала. Цупкий котон. Вона така не червона, а більш морковна. Я ще хочу приміряти ось такі штани льон. тисяча сімсот дев'яносто дев'ять. Я на базарі в Італії, колись, як ще виїжджала, як війна почалася. Боже, я купила собі на базарі в Італії за три євро, за три чи за п'ять чорні льняні штани. Я їх не знімала там. Блін, якби я знала, я б їх сюди принес-, привезла. Я вже це говорила в якомусь відео. Так, досадно. Тут майже дві тисячі гривень. В Італії на базарі за п'ять євро. От я вже уявляю, да, наприклад, в мене живіт є, ну, у всіх є вже животи там сорок плюс, да? Уявляєте, от це висока посадка. От мені треба брати однозначно М-ку, це С, да, я так розумію, тридцять шостий С, мабуть, що вісімка, вісімка. Мені треба тридцять восьмий, тому що це все обтягне, живіт обтягне, ну, буде просто не, не гарно, не естетично. З естетичної точки зору буде абсолютно не камільфо. Ось десятка. От можу приміряти десятку, тридцять восьмий. Що взяти до цих штанів? Я думаю, взяти ось таку а, плетіночку, <laughs> сітку таку взяти, сітчату таку блузу. Взяти, приміряти еску чи що, чи емку. Я вже заплуталася.
Подивіться, спеціальна пропозиція на штани. В основному штани весна-літо. Ось такі карго є, більш цупкіші, більш тонкіші, спортивний стиль, класика, карго хакі. Так, це щось схоже на денім льон. Такий спортшик ніби, чорні класичні. І джинси там, мінус п'ятдесят відсотків. І також сукні, дивіться, мінус п'ятдесят відсотків на різні сукні. Сукні осінь-зима колекція. І сорочки також. Дуже великий вибір сорочок. Мінус п'ятдесят відсотків. Тут і осінь, і зима, і літо, і весна. Здається, можна підібрати щось. А лофери, лофери теж, лофери по шістсот. Я вже бачу по шістсот гривень лофери. І навіть шкіра не шкіра, потім, потім якось подивлюсь. Вже з'явилися купальники. Так, тут все зайнято, тут немає штори. О, а тут вільно, мабуть, або ж сюди можна зайти. Да, тут сюди можна. Я люблю, коли є стільчик, тому що буває, що стільчика ось такого немає в примірочній. Так. Всім привіт. Так, друзі, ну що, примірка ось ці штани, як на вітрині. Із, це тридцять восьмий розмір, льон. І ось цей топ, сітчатий такий, із люрексовою ниткою. Особисто мені е, щось, ну, непогано, але м, сюди підійдуть якісь шльопани, типу а-ля Ермес, скажімо так. Довжина, дивіться, їх однозначно треба відрізати, вони дуже високі. Ну, хіба що вдягати якісь босоніжки на височенній платформі. Ось. Тоді витягнеться і силует, як я й казала, тут висока дуже посадка, дивіться, куди вони достають. Ну, тобто можна натягнути аж сюди, але не варто, правда? Ось так вони сидять, тридцять восьмий розмір. Ну, не знаю, в принципі, дихати я в них можу, не дуже вони тут обтягують мене. Але ціна, ну, тобто, я вважаю, що це занадто дорого для таких штанів. Тому краще почекати знижки. Так, ось такий вигляд позаду. Ось так вони ззаді. Дуже незручно себе саму себе знімати. Ось дивіться. Сюди, мабуть, що ой, підійшов би мікротоп і зверху сорочку такого плану.
Так, косуху я міряти не хочу. Назад іде вона. Вона важка. Такий еко, еко, екошкіра, ну я б назвала це дермантин, чесно кажучи. Ці, ці якісь такі більш відтінок, такий благородний. Дорого-богато, тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять. Симпатична така. Це тут ми все з вами вже бачили в минулому відео. Далі новинки. Сукня-халат. Ось такого плану. На гудзиках приталена. Ідуть ось таких відтіночках. Темно-синій і темно-бежевий відтінок какао. тисяча шістсот дев'яносто дев'ять. Дорого дуже. Штани, штани щось теж віскоза льон. Це теж льон. Такі от є блузи. Але ж погляньте на ці парши, на ці дешеві, наскільки дешеві гудзики. Ну, тканина непогана, але гудзики все псують всю ситуацію. Мені не подобається. Так, друзі, новинка. Ось такі піджаки, дивіться, без лацканів. Ой, дуже красивий відтінок, прям відтіночок такий шляхетний. На одному гудзику є підкладка. Мені дуже подобається такий варіант. Так, ціна тисяча шістсот дев'яносто дев'ять, така цупка тканина. Є ще ось такий відтінок світло-бежевий. Дивіться, який красивий. Можна підібрати ось такі, ось такі черевики сюди. І штани якогось відтіночку, теж в якомусь такому бежевому, да, відтіночку. І є ще ось в такому білому, точніше молочному відтінкові за тисячу шістсот дев'яносто дев'ять. Так само тканина дуже цупка, такі красиві, красиві піджачки. Таке цікаве взуття в Reserved. Гострий мис. Дивіться, є такі туфлі, літо-весна. Тут вони йдуть відкриті, з одного боку, з іншого закриті. Бачите, як цікаво зроблено. Тонесенький такий каблучок, шпилечка, десь сантиметрів п'ять, невисокі, мабуть, дуже зручні. Тканина, да? І ціна тисяча триста дев'яносто дев'ять. Симпатичні. Ось такі сумки, дивіться, є в Reserved. Цікава така сумочка. Є довга, мабуть, що ручка, да? Передбачено тут, я сподіваюся. Цікава така форма. Форма трапеції. За тисячу триста дев'яносто дев'ять. Тут іде кнопка.
І, до речі, красиво відтіночки два гармонують між собою. Цей блакитний і цей фуксія. Так, я взяла приміряти ось цей піджак. Дивіться, як красиво піджак до цієї сумки підходить. І штани ще можна ось такі, такого ж відтіночку знайти. Щось я їх не бачу. Так, це в нас знову ж таки нова колекція, такий темно-синій брючний костюм двійка. Як на мене, гудзики все псують, але їх завжди можна поміняти. Вони ось такі пластмасові, зовсім-зовсім дешеві, як колись в дев'яності були кліпси такі, знаєте, на вуха, не сережки, а кліпси були такі, пластик такий дешевий, легесенький. Такий елегантний костюм. Як можна причепити ось такі гудзики до такої елегантної, елегантної бази? Ну, що це таке? Так, тисяча триста дев'яносто дев'ять – це штани. Піджак тисяча сімсот дев'яносто дев'ять. Друзі, а я дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на мій канал. Будемо робити разом з вами шопінг-огляди. Ось тому бажаю всім веселих покупочок. Обов'язково підписуйтеся, ставте лайк, пишіть свій коментар. Ось такий невеличкий був сьогодні шопінг-огляд. Примірки практично не було, але я думаю, що це не обов'язково. Якщо щось цікавить вас, якась річ, яка, можливо, вам сподобалася, обов'язково пишіть, і я зроблю ось такий сарафан, зроблю для вас примірку. О, не вилізла. Консультант, я застряла. Я застряла в сукні. Ви знаєте, я все ж таки надіюся, що колись в Полтаві відкриють ще якісь магазини, популярні магазини типу ейч енд ем або Зару, знаєте, щоб я не ходила тільки в Reserved, в Sinsay і в Second Hand. Ну, Collins, не знаю, можливо, когось ще цікавить, або ж, можливо, Vovk, українські бренди, в які я, до речі, в їхні магазини чомусь я не можу до сих пір спокійно зайти, бо там стоять дівчата, дівчата-консультанти, і таке враження, ніби вони в очікуванні того, от вони, вони дивляться тебе, знаєте, так, типу, як, як ніби я зайшла в Луї Бідон. Ось, і вони, типу, в очікуванні, що я обов'язково візьму якийсь тренч, або візьму е, сукню, е, візьму сумку. Ну, і ви мене зрозуміли, я надіюсь. Дякую всім за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій канал і до зустрічі вже в новому шопінг-влозі.